Дотримання культури безпеки є одним із фундаментальних принципів забезпечення безпечної та надійної експлуатації енергоблоків атомної електростанції. Діяльність підрозділів у цьому напрямі координує Рада з культури безпеки. Днями у філії відокремлений підрозділ Рівненська АЕС акціонерного товариства НАЕК «Енергоатом» відбулося засідання її представників під головуванням генерального директора електростанції. Участь у ньому взяли заступники генерального директора, головний інженер та його заступники, а також керівники підрозділів атомної станції. Під час виробничої наради учасники підсумували виконання рішення поточного засідання ради та стан поточного рівня експлуатаційної безпеки на підприємстві. Засідання ради включало чотири питання порядку денного. Після підсумовування виконання попередніх протокольних рішень провели аналіз рівня експлуатаційної безпеки енергоблоків Рівненської АЕС за третій квартал поточного року. Заслухали звіт про виконання програми конкретних дій на Рівненській АЕС, спрямованих на становлення та розвиток культури безпеки, яка передбачає виконання 32 заходів. Усі вони були виконані в повному обсязі. Реалізовується також і 50 постійно діючих заходів програми конкретних дій. Завершили роботу ради обговоренням результатів перевірки стану культури безпеки у філії відокремленого підрозділу Рівненська АЕС у червні 2024 року.
Є різні способи оцінки рівня культури безпеки. І во всіх цих системах ми демонструємо дуже високий рівень, незважаючи на військові дії, повномасштабну війну, наш рівень не змінюється.
Поточний стан культури безпеки на підприємстві підсумував генеральний директор РАЕС Павло Ковтонюк. Він звернув увагу керівників структурних підрозділів станції на важливості роботи з персоналом щодо підвищення рівня культури безпеки і зазначив, що цей процес має бути систематичним, адже безаварійна експлуатація обладнання насамперед залежить від людського чинника. На завершення наради відбулося нагородження призерів щорічного конкурсу плакатів з культури безпеки.
Творчі роботи всі вони різноманітні, різнопланові. Ми не обійшли увагою таку важливу тему, як окупація Запорізької АЕС. Я вважаю, що конкурс був вдалим.
Цьогоріч у ньому взяло участь 30 атомників РАЕС, котрі подали на розгляд журі 44 роботи. Автори плакатів – це представники 19 підрозділів станції. За третє місце нагороду отримав працівник ЦТАВ Максим Матковський. Срібною призеркою стала представниця управління інформації та зв'язків з громадськістю Юлія Верба. Володар першого місця – працівник служби ядерної безпеки Олександр Сад. Гран-прі та приз глядацьких симпатій виборола молода спеціалістка СЕПТ АЕС Рівненської АЕС Діана Кушнір.
В енергетичній галузі розвивати тему культури безпеки – це найвищий пріоритет, тому що Безпека, культура безпеки — це взагалі частинка нашої свідомості, нашого життя та роботи в цілому. Мені, як молодому працівнику, дуже приємно брати участь у такому конкурсі. Дякую РАЕС, що дає можливість відобразити свою творчість. Я закликаю працівників, молодь долучатися до таких конкурсів, розвиватися і самовдосконалюватися.
Також поза конкурсом призом Українського ядерного товариства відзначено роботу Альони Ковтунович, художниці цеху господарського обслуговування підприємства. Вдосконалення діяльності, пов'язаної з культурою безпеки, є пріоритетним та непорушним правилом для кожного атомника, тому на Рівненській АЕС цьому питанню приділяють найбільше уваги. Завдяки такій роботі енергетики прагнуть досягти максимально безпечного рівня експлуатації енергоблоків задля стабільної генерації електроенергії. Людмила Скіпчик, Павло Жих, УІТА ЗГРАЕС.